Эскаро, групп эй Цим ім'ям на європейському ринку лакофарбової продукції пов'язується бездоганна якість, високі стандарти екологічної безпеки та ефективності виробництва. Підприємство входить до складу міжнародної групи компаній Escaro Group AB Sweden. На заводі виробляються інтер'єрні фасадні та структурні фарби, декоративні шпаклівки, акрилові емалі, деверозахисні засоби та лаки, ґрунтовки власних торгових марок Escaro Aura, Escaro Wood, Capral і Groover. Усього понад 200 найменувань. Аура декор Сіликон Пуц r 20 та аура декор Силикон Пуц r 30 вибираючи матеріал для обробки фасаду, перевагу слід віддавати продуктам, які мають високу атмосферостійкість, світлостійкість, гідрофобність, відсікання вологи, паропроникність, здатність стін дихати, стійкість до біоуражень. Усі ці властивості об'єднує в собі готова до застосування штукатурка типу короїд, модифікована силіконом. Модифіковані силіконом штукатурки, на відміну від акрилових штукатурок, мають Дуже високий показник паропропускних властивостей, що дозволяє застосовувати їх в системах утеплення з використанням мінеральної вати та не перешкоджає вільному виходу надлишкової вологи з середини приміщення. Додатковий силікон створює ефект самоочищення покриття, завдяки якому бруд не в'їдається в поверхню, а легко змивається під атмосферними опадами. Крім того, модифіковані силіконом штукатурки мають дуже високу гідрофобність і тим самим захищають фасад від намокання і промерзання. «Аурадекор Decour Silicon 20 та «Аурадекор Decour Пуцер 30 це акрилова модифікована силіконовими смолами вододисперсійна декоративна структурна штукатурка типу кроїд із зерном 2 мм і 3 мм. Штукатурка готова до застосування, використовується для створення тонкошарових фінішних структурних покриттів на поверхнях фасадів із високими вимогами до якості покриття, використовується для фасадних теплоізоляційних систем мокрих утеплень на основі мінеральної вартої. Ати та пінополістиролу добре підходить для оздоблення поверхонь, що зазнають частого впливу опадів, наприклад, соколів, рекомендується для використання в промислових зонах, приморських районах, місцевості з високим рівнем опадів, може використовуватися всередині приміщень, в тому числі на поверхнях, що зазнають високе експлуатаційне механічне навантаження, стіни сходових маршів і площадок, холів. Штукатурка легко наноситься і структурується. Має підвищену адгезію до основи, приховує дефекти основи, перекриває дрібні тріщини. Одержуване покриття, має чудову стійкість до кліматичних впливів і агресивного промислового забруднення повітря. Після висихання штукатурка Aura Decor Silicon у R20 та Aura Decor аурадікорсиликонкуц R30 створює еластичне зі слабким натягом стійке до деформації, тріщин і ударних навантажень покриття. Ефективні біоцідні добавки захищають поверхню від водоростей, цвілі і грибка. Висока паропроникність, здатність відштовхувати воду, стійкість до забруднення покриття досягаються завдяки наявності в штукатурці силікону. Штукатурка Aura Decor Silicon Puzz R20 та aura Decor Silicon Puzz R30 білого кольору база А. Її можна використовувати не або тонувати у світлі пастельні тони. Використовуючи систему тонування Escara Колор, можна отримати 8 тисяч кольорів і відтінків. Існує думка, що суха цементна штукатурка типу короїд в мішках обходиться покупцеві значно дешевше готової. Давайте подивимось, чи так це. У таблиці наведені сухі цифри вартості робіт і матеріалів. А також розрахунки строків виконання робіт, як бачимо, використання готової штукатурки обходиться споживачеві дешевше, ніж використання сухої цементної штукатурки. А якщо враховувати властивості готової штукатурки Aura Decor Silicon Puts R20 та Aura Decor Silicon Puts 30, то її перевага перед сухою сумішчю очевидна. Штукатурку ретельно перемішати, не збиваючи дрилем на малих обертах, не додавати воду. Надлишок води може зробити використання штукатурки неможливо. За допомогою шпателя з нержавіючої сталі або відповідним пристроєм для машинного нанесення нанесіть на основу попереднє заґрунтовану ґрунтовкою Decor ґрунт в напрямку знизу вгору. При цьому шпатель необхідно тримати під кутом 45 градусів до основи, Розрівняти штукатурку шпателем із нержавіючої сталі до досягнення шару та товщину зерна. Відразу або впродовж 10 хвилин, залежно від температури, після того, як нанесене покриття перестане прилипати до інструменту, круговими горизонтальними або вертикальними рухами пластикової терки розтерти штукатурку, формуючи однорідну фактурну поверхню. Виконуючи роботи з формування фактури, інструмент тримати паралельно поверхні. Візерунок покриття залежить від напрямку затирання штукатурки. Для отримання бажаної фактури необхідно як можна частіше очищати терку від залишків матеріалу. Щоб уникнути неоднорідності візерунку або кольору, на різних ділянках поверхні на велику площу штукатурку потрібно наносити однаковим інструментом і однаковим способом. На суміжні ділянки поверхні штукатурки наносити методом мокрим по мокрому. Роботи на одній площині виконувати безперервно, від кута до кута приміщення або будівлі, або в межах рельєфних елементів. У випадку позапланової перерви у вздовж лінії закінчення робіт, наклеїти малярну стрічку, яку виділити після нанесення. Штукатурки та додання її фактури. Під час нанесення температура повітря, матеріалу та основи мають бути в діапазоні від плюс 10 градусів Цельсія до плюс 30 градусів Цельсія. Штукатурку не рекомендується наносити за прямими сонячними променями, за високою вище 30 градусів Цельсія температури повітря, дощу туману сильного вітру. Свіжо нанесену штукатурку необхідно впродовж 24 годин захищати від дощу негативних температур, надмірного пересихання, наприклад, від прямих сонячних променів. За допомогою спеціальних огорож і сплівки або сітки. Aura Decor Silicon Puzzer 20 та Aura Decor Silicon Puzzer 30 від Escaro ідеальний вибір для вашої оселі.